ООН офіційно визнала, що депортація українців з окупованих територій – це воєнний злочин. У новому звіті комісії з розслідування йдеться, що російська влада систематично переміщувала та депортувала цивільних, діючи за державною політикою. Людей звинувачували у ворожій діяльності, позбавляли документів, оголошували іноземцями або особами без громадянства. У звіті наголошено, призначений Москвою так званий губернатор Запорізької області Євген Балицький навіть видав указ про вислання і відкрито визнавав такі дії. Це пряме порушення міжнародного гуманітарного права. Свідки розповідають, що депортованих змушували йти десятки кілометрів через мінні поля й обстріли. Їм погрожували, забирали документи, телефони, ключі від домівок. Деяких людей після переміщення змушували до примусової праці або вивозили до Грузії з забороною в'їзду до РФ на десятиліття.